До мене з Тему прибули нові силиконові форми для мила і свічок. Я просто у захваті. Подивіться, подивіться, яка гарненька свічка вийшла. Я не можу передати словами, як вона мені подобається. Мускатний горіх, шавлія, благородний лавр, базилік і шоколад. Ось так пахне ця неперевершена свічка. Все, що я зараз сказала, це ефірні олії у складі цієї свічки, і їх тут дуже багато. Свічка дорога. Крім бджолиного воску, вона приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків складається з нерафінованої олії какао. Залюбувалася свічкою. Подивіться, який, яка деталізація, який гарний олень. Подивіться, які гарні ялиночки. Це такий чудовий подарунок на Різдво. Вона не перевершена, мені дуже подобається. Замовляйте.